Проблемні питання мобілізації виключених з військового обліку. Розберемо категорії. Перша категорія – це раніше засуджені. Відповіді адвоката відповідно до закону та практичних прикладів, відповідно до яких буває, що закон має зворотню силу. Ці випадки демонструють системну проблему ігнорування законних підстав виключення з військового обліку та застосування норм, які не мають зворотньої сили, але сьогодення демонструє, що закон у певних випадках має зворотню силу та можуть знову поставити виключених з військового обліку на військовий облік із подальшою мобілізацією. І так розбираємо, що сталося на практичному прикладі. Клієнт у 2022 році був визнаний законно виключений з військового обліку на підставі чинної на той час редакції закону про військовий обов'язок і військову службу, оскільки був раніше засуджений до позбавлення волі за тяжкий злочин. Це виключало можливість його постановлення на військовий облік та мобілізацію. Що зробили ТЦК? Його примусово доставили до приміщення ТЦК без належної повістки. Потім вилучили військовий квиток, у якому була відмітка про виключення з військового обліку, та оформили новий військовий квиток 2.0 вже без цієї відмітки. Потім провели формальний медичний огляд ВЛК і врешті мобілізували до лав ЗСУ. У чому саме порушення? Перша стаття 58 Конституції України забороняє зворотну дію закону у часі. Нові норми, які скасували підставу виключення з обліку, набрали чинності у 2024 році і не можуть скасовувати правові наслідки вже ухвалених рішень. Друге, людина, яка виключена з військового обліку, не є військовозобов'язаною, а отже її не можна примусово доставляти до ТЦК, ставити знов на облік, проводити ВЛК та мобілізувати. Третє, не було жодної законної процедури поновлення на військовому обліку. Це лише маніпуляції з картами, тобто документами, перепрошую, але у ТЦК є козирні карти. Четверте. На цьому прикладі суд першої інстанції фактично визнав закон ретроспективним, що є грубим порушенням принципів правової визначеності. Наша позиція адвокатів: рішення про призов є протиправним, всі подальші дії, вилучення документів, видача нового військового квитка, медичний огляд, наказ про мобілізацію мають бути визнані протиправними. Чому це важливо? Така практика створює небезпечний прецедент, коли закон, який діє зараз, використовується для скасування прав, які вже були надані раніше. Це шлях до правового свавілля. Якщо ви або ваші рідні опинилися у схожій ситуації, знайте, можливо оскаржити в передбачений, наголошуємо, законом порядку неправомірні дії. Тому знайте свої права, якщо ви хочете, ви можете їх захищати у судовій інстанції, у позасудовому, шляхом подання заяв, скарг, але, як правило, таке закінчується лише через суд, шляхом подання позову до суду, щоб оскаржити неправомірні дії. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал Адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо відео подобається, будь ласка, поставте вподобайку.